На порталі використання публічних коштів оприлюднено договір від двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, підписаний двадцятого червня. Згідно з документом, Золочівська міська рада замовила нове будівництво майданчика для зупинки автотранспорту на вулиці Коновальця біля Золочівського закладу загальної середньої освіти номер чотири у місті Золочеві Золочівського району Львівської області. Вартість договору становить один мільйон сто шістдесят тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень без П Д В. Водночас навчальний заклад, біля якого виконано будівництво зупинки, вже не працює у звичному форматі. Золочівський заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер чотири був реорганізований. Формально школу не закривали, але для людей така реорганізація означала припинення діяльності окремої школи, адже дітей перевели до інших навчальних закладів. На цьому тлі витрачання понад одна ціла одна десята мільйона гривень на нову зупинку саме біля реорганізованої школи викликає запитання щодо доцільності такого об'єкта і пріоритетності бюджетних витрат.